Мої шанування на каналі ТВА з накоклику щодня. Програма, в якій ми говоримо з гостями студії про найважливіші теми у правоохоронній та правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Адвокати Юлії Тимошенко заявляють, що досі не можуть отримати повного доступу до матеріалів кримінальної справи щодо звинувачення лідерки опозиції у замовленні вбивства народного депутата і бізнесмена Євгена Щербаня. Захисник Олександр Плахотнюк розповів сьогодні, що слідчим прокуратури заборонено видавати на ознайомлення захисту ключові епізоди, які нібито мають свідчення конкретних осіб. Щодо причетності Тимошенко до злочину. Мотивація слідчих така: якщо захист знатиме ці свідчення, то це може зашкодити подальшому розслідуванню. Очевидно, бажання Генпрокуратури тримати якомога довше у таємниці свої козирі. Про останній розвиток кримінального переслідування Тимошенко ми говоритимемо сьогодні у нашій програмі, а гість її. Сьогодні це Андрій Золотарьов, політичний консультант, який першим вводив Юлію Тимошенко з бізнесу у велику політику на до виборах у парламент в тому далекому 96-му році округ, коли до речі було вбито Євгена щербаня і мої вітання. Добрий вечір. скажіть, будь ласка, ви зараз консультуєте політичну силу Юлії Тимошенко чи наближених Ні. до неї осіб і політиків? Ні, моє сотрудничество з Юлією Тимошенко закінчилось на кануні нового 98-го року, коли Юлії Володимирівни, перед цим попрощавшись з Геннадієм фенасом, я сказав, що все можливості нашого сотрудничества іщерпане. Ну там в силу причин, тому що я не любитель отримати день і за не випаджену роботу імітики діяльність, деятельності. Юлія Владимировна не дасть соврать, тому що це була моя ініціатива. Ну, розтались е, нормально. Зрозуміло. Давайте подивимося. Останній розвиток кримінального переслідування Тимошенко в нашому короткому сюжеті. Я прошу вас е, зробити відмітку в тому, що ви їхати. Від моменту, коли Юлія Тимошенко отримала повідомлення про підозру у вбивстві народного депутата Євгена Щербаня, минуло два тижні. З тих пір журналісти не мали можливості отримати жодного нового зображення експрем'єр-міністра. Пане Кузьмін, 18 січня, екс-прем'єру Юлії Тимошенко, Генеральна прокуратура про її причетність до убивства, державне звинувачення і політики багато говорили на прес-конференціях і ток-шоу. Однак і досі звинувачувана не мала можливості ознайомитися з матеріалами слідства і тим, власне, що їй закидають. Зокрема, її адвокат Олександр Плахотнюк заявив. Станом на вчорашній день Юлія Тимошенко не почала знайомитися з матеріалами справи. Я, як захисник, лише вчора отримав доступ до матеріалів, а сьогодні вперше зміг ознайомитися лише з частиною документів, оскільки виявилось, що слідчі заборонили надавати захисту матеріали щодо ключових епізодів, які нібито містять покази свідків щодо причетності Юлії Тимошенко до вбивства Євгена Щербаня. Водночас прес служба батьківщини поширила текст постанови про об'єднання у одну двох справ про вбивство Євгена Щербаня і про організацію розтрати коштів з держбюджету Юлією Тимошенко і Павлом Лазаренком. Що -то, що -то, що -то, що -то, Олександр Плахотнюк, адвокат Юлії Тимошенко, також заявив, що Юлія Тимошенко і досі не припинила своєї акції громадянської непокори і постійно залишається у душовій кімнаті лікарні. У гостях нашої програми Андрій Золотарьов, перший політичний консультант Тимошенко у великій політиці, добре знає період середини 90-х років. Ми про нього будемо сьогодні детально говорити. Пане Андрію, у своєму останньому інтерв'ю агенції Ліга ви назвали вбивство Щербаня кримінальною матрицею поточного політичного періоду. Розшифруйте цю метафору, що ви мали на увазі? Ну, во первох це э діма клеїться по великій політичній нужді. Знаете, когда э, право начинает э, работать на политику, это дурно пахнет. И скоро вот это дурно пахнущее амбре, оно распространится далеко за пределы Украины. Уверяю, что э, сторонние наблюдатели, которые наблюдают за происходящим, ну, все прекрасно понимают. И намерение, э, скажем так, э, накануне решения Европейского суда по правам человека, которое 100% очевидно будет в пользу Юлии Тимошенко, перекрыть это другие Обвинением, тем более, что к обвинению убийств на Западе традиционно относятся э, очень осторожено. И получить дополнительный повод для того, чтобы э, держать э, Тимошенко за решеткой ну, это первое, как, лежащее на поверхности. Второе это предупреждение э, другим э, олигархам. Э, Занимайтесь экономикой и не лезьте в политику. И третье это, э, скажем, Дело в том, что в тот момент, когда происходили события этих лихих 90-х, большинство нынешних, вот, стародонецких, как я их называю, они были как раз тогда набирали вес, умножали свои капиталы, но за вычетом так называемой группировки семейных. І очевидно, от делать Тимошенко это очень серьёзное предупреждение и дурной знак для Пінчука і для Коломойського. Я думаю, е цей год для них буде не якщо ми згадаємо період середини 90-х років, Минулого століття 95, 96, 97 роки. Які політичні бізнес взаємини були між Донецькою Дніпропетровською групою чи навіть кланами? Дніпропетровський клан це поняття середини 90-х років, і пов'язаний він якраз з сходженням у велику політику Лазаренка. Кучми, а потім е, да. Лазаренка. Це шибка. Дело в тому, що Дніпропетровський клан він був давним-давно. Діло в тому в тому віде, в його сприймали, навіть в Москві в 70 70-ті -е роки шутили, що на Русі був період до Петровский, Петровский и Днепропетровский. Так вот, э, к, э, на рубеже э, 80-х, 90-х годов, то есть раз, разгар перестройки Днепропетровский, клан представлял себе две такие мощные ветви. С одной стороны, это оборонщики, Кучма самый яркий представитель. С другой стороны, это э, металлурги, э, химики и примыкавшие к ним строители. Ну, строитель, например, Пустовойтенко, который о, о, побывал э, премьер, поработал премьер-министром независимой Украины. Э, так вот, э, Назаренко, он выбивался из этого ряда. Дело в том, что Кравчук, будучи человеком очень хитрым и ловким политиком, он на могу что делать вот, с днепропетровцами, которые на тот момент представляли наиболее мощную вот, Ну, скажем так, потенциального конкурента, и он смешал все карты, назначив вместо пусто который уже кабинет присматривал главой представителя президента Украины в Днепропетровской области, агрария Лазаренко это было нарушение всех писанных и не писанных номенклатурных правил. Это не такие держава да. была створена, мало кто разумеет, что в вот. но, всі... но Кравчук совершил вот такой нетривиальный очень ловкий ход. И с этого момента начался перевод Лазаренко. Это 1991. Для Днепропетровска это ну, чуть больше пятилетки. Такой э, период, когда, э, который пошел под, под знаком Павла Ивановича. Когда на регионы, с, ну, в тот момент, мы, э, мало кто помнит, но это период, когда не было ни денег, ни, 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 ни товаров, э, но э, экономика, э, люди Сусильный должны жить. Бартер. Да, э, э, сплошной бартер. Действительно, очень, очень сложные в экономическом отношении времена. И тогда Кравчук э, делегировал. В тот період, це начало 90-х, очень большие полномочия про розпорядження имуществом властям Дніпропетровської та Донецької області. Як звісно, більші можливості та больші собі власне, але все ж таки конфлікт між Лазаренком і Донецьком Донбасом у найширшому розумінні був очевидним. Так згадаймо відставки губернаторів, згадаймо цей замах на Лазаренко, ну, який то, багато что, хто вважає да, інспірованим сейчас. мы помним попытка покушения на Лазаренко, когда он взволнованный, взъерошенный прилетел в Донецк тут же снимать Щербаня. Ну, поставил он Полякова. В результате Поляков оказался в положении английской королевы, царствует, но не правит. А в замы ему тут же был делегирован местный товарищ Янукович. И вот так, то есть, по сути, Донецкая область была государством в государстве и Днепропетровским не было войны Донецких и Днепропетровских пришлось договариваться. Точно так как договорилась ЕСУ с ЕСД, благополучно господин Тарута не даст соврать, что вполне полюбовно и мирно договорились. Дело в том, что в тот период Днепропетровск, ну в бытность Лазаренко, ну, более-менее вот в криминальном отношении это был спокойный регион, нежели гораздо более спокойный, нежели Крым или э, тот же Донбасс. Гораздо не було, не, ну не взривали, не було автоматних очередей. Да, був період, коли вернувся матрос із місця заключення. До речі, вот. що це за прізвище? Мало хто знає, Мільченко. Вони зараз ключові у цьому звинуваченні. Кириченко, мало хто знає про ці прізвища, які ну, справді грали, по велик, але дуже ком компактно да. не розтало. Олександр Мільченко в міру, як би в кримінальних руках, звали як матрос. Эту кличку он получил за то, що в детстве упав. в Днепр, не умея плавать, умудрился выплыть, за что и получил такую кличку «Матрос». То есть о нем масса... Это первая публикация еще в советской прессе «Амурские войны», где вся вот история его бригады детально расписана. Тогда это был образцово-показательный процесс, причем на самом верху была дана команда «Вскрыть все». И действительно, тогда это вскрыли. «Матрос» вернулся из мест заключения после отсидки в 1995 году. И тогда во второй 1995 -го года э, началось в июле и закончилось э, в декабре. Э, ну, практически было отстрелено 7 криминальных авторитетов. Но ну, все это делалось тихо, без лишнего шума. Большинство из них были кавказцы. Вот. После этого матрос, э, скажем так, э, на протяжении двух лет он был безоговорочным э, авторитетом. Вот, Такої в середі фаворитів муни Дніпропетровська і зв'язки його з Лазаренко через Кареченко були встановлені Некоторі пишуть о том, що з кінця, дескать от еще восьмидесятые годы нет. Это судьба свіла на почві, скажімо так, <'язок> інтересу до деньгам, свіла кримінального і державного авторитету. Вот. И я думаю, действительно, это, скорее всего, происходило через Кириченко, поскольку він був головним довіряним ліцом кошельком Павла Вот, До речі, щодо до Кириченка, за словами Андрія Курися, начальника головного управління розслідування особливо важливих справ генпрокуратури, слідство має свідчення причетності Тимошенко до злочину вбивства Щербаня від кількох від достатньої кількості е, живих осіб. Е, при цьому слідчі. Як ми знаємо, відмовилися сьогодні захиснику надати ці матеріали. Це не бажання розкривати козирі. якими особами можуть бути ці свідки? Ну, э, во-первых, э, Кириченко, как свидетель, ну, вызывает определенные вопросы. Поскольку до этого он пользовался программой защиты свидетелей, он с потрохами сдал Павла Ивановича американской Фемиде. Вот. Но был эпизод с приездом, э, с провоцированным приездом Изабеллы Кириченко в Киев. Много року. Да, в э, да, прошлом году вы, продать выведенную из-под ареста, якобы выведенную из-под ареста квартиру, после чего она оказалась в мукьяновском СИЗО. Ну, понимаете, что после этого... гораздо легче и проще договариваться. Вот. Поэтому, э, ну, ту, ту роль, которую играл Кириченко в окружении Павловича, он гораздо больше был в курсе того, что там происходило. Э, скажем так, и здесь в полуне, скажем так, наблюдая за тем, как Владимир Павлович, ну, Кириченко гораздо более осведомлённая в его делах фигура, нежели Тимошенко. По сути, від нього покази могли отримати прямий шантажем. Безусловно, а хто взагалі отримав пряму користь зі смерті Євгена Щербаня у бізнесі та в політиці? Ну ж Тимошенко нічого, крім нинішніх обвинень е е е е в соучасті в цьому вбивстві, вона нічого на цьому не заработала. Поскольку в е е е середині 90-х вони були ще раз Тимошен, на еще фігурами. Тимошенко На ЕСУ свалились колосальні економічні, які экономические, дав им дал Мазаренко, І ці можливості треба надо было переварити. І це було зробити крайне тяжело. Кроме того, Тимошенко только-только начала входить в большую политику. Она еще была во многом политически наивным человеком. То есть эту кухню она не знала. В то же время Щербань уже был фигурой не только представленной в авторитетной в бизнес-среде, но и он был известен как политик. Он был одним из спонсоров и содержателей либеральной партии. Молодежь, мало кто помнит такого Ибрагима Маркулова. А тогда это было достаточно такое громкое политическое образование образование у него были политические амбиции ну одни говорили что он дескать сам в президент это чушь ну возможно он э, готов был поддержать евгения марчука и у него ну, чек был с политическими амбициями то есть еще разноплановые фигуры и никак уж э, э, путь тимошенко в киев никак не лежал через донецкую область поймите. то есть и интересы э, как там я ну знаете это спустя э, 18 лет можно говорить все что угодно что щерба не мешал но поверьте, Ну, будучи доволі часто буває так рядом з Юлією Владиміровіном, я ніколи не слышал в сує, щоб упоминалось ім'я Євгенія Щербаня. Були інші персонажі. Вони, до речі, були дуже близькими. Є фотографія про те, що вона була на його 50-річні, 18 -го mm -hmm. січня 1996 року, там за якихось 10 місяців до вбивства. У всякому випадку нічого худого про Євгенія Щербання із Юлії Володимира Тимошенко я не слыхав. No. Э, так уж, э, по, по крайней мере, был э, целый ряд фигур, чаще поминаемых в СУЕ, но э, живут себе благопомощно, с ними ничего не случилось. Ну, это а вот, значит, что она морали, в том, что, Да, ее, но э, сам стиль, опять же, э, ну, Тимошенко, во-первых, была далека от криминальной среды. Вот э, ее многое, э, ну, понимаете, я очень часто приходилось сталкиваться и с бизнесменами, которые были гораздо ближе этому, но вот она была далека от всего этого. И э, вот эти вот моменты, действительно, был страх покушения. Она испытывала эти вещи, безусловно, боялась за свою жизнь. Но э, ей было проще гораздо проще с кем-либо договориться, чем пойти на такие крайние меры. Чуть, Это не вас... был ее стиль. Чи сьогодні з позицією наших колег журналістів про те, що вбивство щербані не можна розглядати окремо від інших гучних злочинів на Донбасі того часу, вбивство Мода, только... вбивство Брагіна. До них, до речі, були а... усіх причетні бойовики а з банди чі... Кушніра. А чому всі забувають, що то, э, в той день, коли РКРК візит в Москву з э, серебряної свадьби э, Кобзона, в той же день в Москве був убит партнер Щербання Пол Тейтон? Пол Тейтон був розстріляний біля Київського вокзалу. 11 кулями В той самий день, 3 листопада 1996 року, він був співвласником готелю «Редісон Слов'янська, в який святкували сереб... да. серебляну. Вокруг цього да, отеля тоді поватема з Умаром Джабраїловим. Щербань помогал по этому, это общеизвестно. Но никто, во всяком случае, даже и не попытался выйти за рамки вот этой тогда текущей матрицы о том, что это все вот, разборки, там, борьба Лазаренко за, за Донецкий регион, и не посмотреть там в сторону белокаменной. Московский слит, Си э, истории вы это довольно реальным таким Но, во всяком каким случае, проверки Во всяком смещения. случае, эту версию сейчас уже э, что-либо поднять. Ну, маловероятно, ноль скажем, шансов. Ну, Но тогда я думаю, что эту версию следовало также отрабатывать. Ну, как бы прокурорам, следователям, виднее. А те, що до цих вбивств, я маю на увазі і Момота, і Брагіна, були причетні бойовики банди Кушніра, і той самий Болоцьких відомо в показах, що він був і причетний до замаху на е, Момота, і, куш... і кон консультував тих, хто закладав вибухівку під Брагіна і по суті сам здійснив вбивство Щербаня. Що собою являла ця банда Кушніра? Це було таке е, е, кримінальне угруповання для всіх, хто хоче ним скористатися, чи тільки для одного замовника? Групіровка, яка. возникла в Донбассе и работала в этом регионе прежде всего. То есть, скажем так, она, я говорил о стиле. Для Днепропетровска это были такие вот, скажем так, группировки были не характерны в тот период, в лихие 90-е. Это больше там, Крым, Донбасс. И группировка Кушнира это было, в этом плане была типично донецким продуктом того времени. Але е, всі ці злочини, я маю на увазі і Момута, і Брагіна, і Щербаня, вони мають різне коріння, так? Так. Да, і в то, в то ж час, якщо ми говоримо про Момота, Данка, Донецьке акціонерне науково комерційне обществу, там так оно переводилось, у Момота не було ніяких, скажімо, проблем в відношеннях з там, ЄСУ і Лазаренко, яких то виражених. Тобто, слід треба було шукати, за все, в Донецькому регіоні, о, и смотреть в сторону тех, кто, скажем так, выгодоприобретателей, у кого был явно четко выраженный мотив. Кто ці люди, на ваш погляд? Я Або думаю, групи? Что, ну, скажем так, условно назовем их так. Это те группы, которые после смерти Момота, Щербаня, заняли... Брагина. Брагина, да, заняли ключевые позиции в политике и бизнесе этого региона. Коли журналісти, ми і наші колеги згадують ті часи, звісно, вони згадують про людину, яка зараз є найбагатшою людиною в країні Рената Ахметова, його бізнес, його вихід з групи СД. і у цей час адвокати, американські адвокати Ахметова, ну скажімо так, дуже дуже так недвозначно попереджують про те, що ну кожен хто буде ну, намагатися прив'язати ім'я бізнесмена, на їх погляд чесно до. Таких буремних кримінальних подій 20-річної давнини може отримати такий уважний. Ну, Божо, ми не будемо утверждати, вирок. що у Ріната Леонідовича муки порокать в крові, він в этот період, очевидно, только голубей кормив. Ну, это же было увлечение Хатя Брайана, ну и в процессе кормления наживал миллиардное состояние. Але те, что про це зараз говорить не выгідно. Открытый ящик Пандоры. И рано или поздно, скажем так, вопросы возникнуты к нему. Декілька тижнів тому адвокат, один з адвокатів вбивці Щербаня Вадима Болоцьких в цій студії на цьому місці сказав цю вікопомну фразу Ахметова треба допитати, яка дуже широко розійшлася інформаційним простором, і після якої, власне, ми почули таке попередження від адвокатської американської компанії Ріната Ахметова. Чому власне кажучи, людина, якій нема що приховувати? Навіть гіпотетично боїться там давати свідчення в цій справі. адже от наскільки нам відомо, там той самий Тарута, теж не остання людина в цій країні, давав свідчення в він, ну, скажімо так, він із цієї ситуації, пікантної і щекотливої ситуації вийшов гораздо більш розумно і достойно. тому що э, попитки э, скажімо так закрити рот журналістам з допомогою адвокатів. Вони тільки усилюють підозріння, тому що діло не чисто. То есть, ну, это вопрос скорее к консультантам э, самого богатого украинца. Тобто, в принципе, ему вигідно було было э, самому россию, да, ну, я не могу сказать, что это было. Лучше не дожидаться, когда тебе зададут вопрос, а лучше все-таки интерпретировать ситуацию первому и самому. Э, выступить инициативно в данной ситуации. Это такая порада від політичного консультанта: 1 ну, Юлія, ну, как бы. Да, в силу своего профессионального опыта. Скажіть, будь ласка, що буде далі? Як буде розвиватися ця ситуація протягом року? Адже очевидно, що це вже там. Другий рік, третій, навіть рік, коли Тимошенко під вартою, але рік почався з цих доволі гучних звинувачень. Ну про які власне і раніше йшлося, і всі їх очікували. Ось на початку року всі їх Более года. отримали. Более года говорили ділі щербання. Ну всякому нічого хорошого Юлія на це діло не несе. Тобто власть власть демонструють її держати за рішеткою ціною. І очевидно, поки буде ця власть Тимошенко буде за рішеткою. Ну, все конечно, і ця власть теж коні. Рано или поздно все-таки э, ну, э, может быть э, не по-хорошему, а по-плохому э, Юлия Владимировна выйдет на свободу. И рано или поздно, очевидно, все-таки возможно, с участием, скажем так, зарубежных каких-то институций, все-таки ну, хоть что-то в этом деле и прояснится. Хотя, ну, по моему глубокому убеждению, спустя такое количество лет, когда многих уже нет на этом свете, из фигурантов этого дела, а иные пребывают далеко и в Украину не ногой, чтобы там не говорили, я имею в виду Павла Ивановича: в Украине он не появится, ну, очень тяжело открыть. Истину. Понимаете, вот правосудие, вот, его задача это восстановление справедливости найти истину. Очевидно, когда вот этот процесс затачивается под политические цели, оно космически далеко от своего прямого назначения. Поэтому, очевидно, это дело будет еще, во всяком случае, длительное время. Приговор можно ожидать какой угодно. После, скажем так, и европейцы уже, скажем так, по-моему, настроены, что от украинской юстиции и ФЕМИДы можно. Надати чого угодно. Нічого хорошого Юлія Владимирович це дело не несет. І э, друге, очевидно, це дубинка, которую другим своїм концертом и по другим. Э, ті, хто піднявся, встав на ноги в ті 90-х років. Дякую, Андрій. Дякую за те, що були з нами. Дякую за те, що дивилися. ТВА. з ТВА і надалі. Буде ще цікавіше. До побачення.